Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Священник Роман Курах попросив пробачення за те, що наприкінці богослужіння в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі закликав вірян молитися за примирення двох народів. Безпілотниками з функцією передавання відео в реальному часі з камери на безпілотний апарат керує військовий Михайло. Про це повідомили на фейсбук-сторінці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Звання майстра спорту України отримав мукачівець Богдан Черепаня. Він переміг у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів і став чемпіоном України з бойового самбо дві тисячі двадцять третього року. Із захисником Андрієм Вовченком попрощаються в Ужгороді. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Чин похорон розпочнеться о тринадцятій годині на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Йдеться у повідомленні. Андрій Вовченко народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Житомирській області. Загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. У чоловіка залишилися дружина та донечка. Вічна пам'ять та слава полеглому герою. Із полеглим на війні Олександром Поповичем попрощалися в селі Крива Тересвянської громади. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці знайома загиблого Оксана Кіраль. Чоловік загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вічна та світла пам'ять герою. Священник Роман Курах попросив пробачення за те, що наприкінці богослужіння в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі закликав вірян молитися за примирення двох народів.
І ми дуже просимо, щоб Господь це зробив. Це чудо примирив ці два великі народи України і Росії, щоб ці два народи не товкли, не мучили, не знищували, не вбивали один одного, але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися і прославили Господа цілу вічність. На многая і благая літа.
Відео з вибаченням опублікував у своєму ютуб-каналі синкел у справах монашества Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви Юстин Бойко.
Скажу так, що я визнаю, це вийшло спонтанно, я навіть цього якось не, не, не планував і не хотів це перед многолітством. Воно такий ляп вийшов в кінці, по суті, бо я вже е, дякував за всіх присутніх на цій святій літургії, за всіх, за кого ми молилися на святій літургії, за все наше, за український народ. Як, по суті, на кожну святу літургію можна подивитися на попередні мої теж записи, тому що є попередні записи на Ютубі. І, і в цей момент я сказав також про цей прекрасний народ Росії. Я зрозумів, що у даному контексті, це є правда, в контексті війни, це є такі речі робити дуже небезпечно і це є помилка.
І це, можливо, я думаю, що мотивувався теж тим, що коли вчився теж в Європі, бачив, як народи, які ворогували між собою в історії століттями років не раз, чи Англія, Франція, Німеччина, інші народи, потім це правда, що Господь давав їм не зразу, з роками, не раз сотнями років, давав їм духа єдності, духа любові, духа прощення і духа примирення. І я десь, десь така була моя мотивація, бажання, що колись в майбутньому, що для Бога все є можливо, що Господь може в майбутньому примирити будь-який народ. І, і ці два народи також. А другий момент, чому я сказав про прекрасні, можливо, це, це теж зв'язано з тим, що вивчаючи Святе Письмо, для мене найперше важливе є це людина як вінець сотворіння, де сказано в книзі «Буття», що людина є справді прекрасна. І люди, яких Бог сотворив, є прекрасні, і народи, які Бог сотворив, є прекрасні. І для Господа, в очах Господа, як доброго Отця Небесного. І, і це десь теж було моєю ем, як підставою, причиною, чому я згадав теж ці, цей термін, цей прикметник у відношенні до цих обидвох народів.
Судове засідання у справі проти начальника першого відділу Ужгородського районного територіального центру комплектування Ярослава Дмитрука розпочалося вранці сьомого серпня у Личаківському районному суді Львова. Чоловік перевищив службове повноваження, що спричинило шкоду в умовах воєнного стану, наголосив прокурор Владислав Галушко. Судове засідання тривало понад дві години, після чого суддя Роман Грицько ухвалив запобіжний захід тримання під вартою у Львівській установі виконання покарань номер дев'ятнадцять із правом внесення застави розміру вісімсот п'ять тисяч та двісті гривень. Після внесення застави підозрюваний звільняється з-під варти і зобов'язується перебувати у своєму населеному пункті, здати паспорти. У випадку невнесення застави строк тримання під вартою становитиме з сьомого серпня до другого жовтня, каже Роман Грицько. За даними речниці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлії Шевченко, йому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Чоловіка, якого підозрюють у збуті зброї та боєприпасів, затримали на Закарпатті. За скоєне чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Про це Суспільному повідомила речниця Національної поліції Закарпаття Ганна Дан. Підозрюваний житель Хустського району. Поліцейські зафіксували факт збуту по закарпатцям майже двох сотень бойових набоїв до автоматичної зброї. За місцем проживання підозрюваного правоохоронці провели санкціонований судом обшук. В будинку зловмисника правоохоронці виявили партію зброї та боєприпасів. Зокрема, три гладкоствольні рушниці, дві одиниці нарізної зброї, шість пістолетів, понад три сотні набоїв різного калібру, два гранатометні постріли, два гранати та запали до них, а також сімсот п'ятдесят грамів пороху. Окрім цього, було виявлено і комплектуючі для виготовлення набоїв для гладкоствольної зброї, розповіла речниця. Усі речові докази вилучили та скерували на експертизу. Закарпатця затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі триває слідство. За скоєне чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі.
Дорожня транспортна пригода за участі двох автомобілів сталася у селі Велика Копаня Берегівського району. Внаслідок аварії загинула жінка та двохрічна дитина. Ще троє людей травмовані. Про це повідомили на сайті Нацполіції в Закарпатській області. Правоохоронці встановили попередні обставини аварії. Внаслідок аварії з місця події госпіталізували всіх п'ятьох травмованих. Від отриманих травм в лікарні померла тридцятитрьохрічна жінка та двохрічна дитина, яка перебувала в автомобілі. Восьмирічну дівчину та двадцятиоднорічного водія рятують медики в реанімаційному відділенні. двадцятирічну жінку помістили на лікування до травматології, додають правоохоронці. За даними відомства, двадцятичотирирічний водій автомобіля перебував за кермом під дією алкоголю та наркотиків.
Пульти, різні настройки, різні режими. І Єрс або п'ять і вісім. Ну, коли я перевівся в цей підрозділ працювати з еф пі ві-дронами, я кожен раз, коли одягаю окуляри, беру пульт, думаю собі, а мама казала, що ці ігри ні до чого хорошого не приведуть, а ось яка користь з них. Що? Ми вчора отримали нову партію дронів, і сьогодні ми будемо займатися їх тестами. Будемо дивитися, як вони працюють на відстань, чи не пропадає зв'язок і так далі. Тому що кожен дрон, який ти отримуєш, обов'язково потрібно перевіряти. Тому що десь не десь може бути якась бракована деталь або щось подібне.
Три дня длилося.
Ні, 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 нам казали, що будемо їхати, будемо їхати.
Гранати. Тоді літали, набери это. Ну, основна їх задача — це завжди камікадзе, тому що е, в чому різниця? Мавік по своїй системі, в нього він собі зависає, ти можеш відпустити пульт, він собі висить. З еф пі ві-дроном такого немає. Тут завжди має бути повний контроль по його використанню, по польоту. І тому це скидується на швидкості, з висоти пікірування, ну, різні способи, кожен по-різному, але це робиться на швидкості. Зависання в ньому немає, плюс, як бачите, ну, камери практично у всіх дронів не опускаються, як Мавіка. Це зарані потрібно все спланувати, як ти будеш виконувати політ. Мінімальні рухи вправо-вліво сильно міняється, як то літає твій дрон. Плюс, як-не-як, в противника дуже сильно розвинена система РЕБу і РЕР. Це доставляє багато-багато незручностей. Ти не можеш працювати з одної позиції багато разів, тому що противник на це реагує, він включає свій РЕБ, глушить наші дрони, відповідно, постійно потрібно шукати нові позиції, звідки літати, нові цілі, декілька разів летіти на одну ту саму ціль нерентабельно, тому що рано чи пізно вони підтягують або ж свої пушки, або, в принципі, включають повністю РЕБ.
Це відеоприймач, і воно працює, то що я кажу, на різних частотах, тому під кожного дрона ми настроїмо відеоприймач, щоб воно його ловило правильно. Все, тепер все працює від антени.
Это, знаешь, когда у человека очень большое мнение о своих способностях. Свои машины.
А то твоя машина?
Да, це моя власна.
Мукачевець Богдан Черепаня став чемпіоном України з бойового самбо. Він переміг у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів і цією перемогою виборов звання майстра спорту.
Цей рік почався дуже насичено. Ми вже були на трьох чемпіонатах України, на чемпіонаті Європи.
Богдан Черепаня бойовим мистецтвом займається одинадцять років. Хлопець тренується щодня.
Ну, тренування проходять завжди по-різному, тому що у нас такий вид спорту, що включає в себе всі, можна сказати, підгрупи спортивні. Там боротьба, бокс, греплінг, удари ногами, руками, тому готувати треба все.
Богдана тренує Михайло Скуба.
У нього рост хороший, вага дуже хороша, руки довгі, ноги довгі, тіло, корпус. Це дуже для М М А, це дуже, скажімо так, Богом дано йому такі якраз параметри, що він їх може використовувати. Але ж по отдільності треба відпрацьовувати ударну техніку, боксірувати на дистанції, як держати, де зближатися.
Зараз Богдан Черепаня готується до чемпіонату Європи.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.